Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». Великі дорогі будинки у Києві або у його найближчому передмісті. Саме такою буде фішка сьогоднішньої нашої програми. Нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером триста дев'яносто два двадцять два двадцять два. Давайте знайомитись з дійовими особами сьогоднішньої програми. Інна – представник відомої російської шоу-зірки. Підшукує приватний будинок ві ай пі рівня поблизу української столиці. Допомагатиме Інні у пошуках агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Олексія Пеняскіна. А компанію цим двом приємним людям складатиму я, Василь Звєрєв. Нагадую, пані Інна обрала для перегляду три маєтки, запропоновані агентством нерухомості «Парклейн». Перший з них площею майже тисячу квадратних метрів ми оглянули у минулій програмі. десять із десяти. Так його оцінила героїня. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з обраними Інною садибами. А тепер кілька слів про приватний сектор на Осокорках. За сорок-п'ятдесят тисяч умовних одиниць тут у садовому товаристві можна придбати невеличкий дачний будиночок із ділянкою шість соток. Стаціонарний будинок для повноцінного проживання вам обійдеться у суму сто тисяч умовних одиниць або трохи більше. Якщо ж ви бажаєте стати господарем величезного маєтку площею понад тисячу квадратних метрів, вам доведеться викласти два-три мільйони доларів США.
Об'єкт номер два. Маєток, що знаходиться на Осокорках. Загальна площа будівель тисяча квадратних метрів. Ділянка двадцять сім соток. Ландшафтний дизайн, автополив, басейн з протитечією і водоспадом. На ділянці власний вихід до Дніпра. Гостьовий будинок, сауна, більярдна, теплиця, господарчі споруди. Основний будинок повністю мебльований та оснащений усією побутовою технікою відомих брендів. Ціна маєтку один мільйон п'ятсот тисяч американських доларів.
Здесь у нас двадцать семь соток земли, э, хозяйский дом э, на пятьсот шестьдесят семь квадратных метров. Также имеется гостевой дом и хозпостройки. Имеется парковка для гостевого дома и гараж на два автомобиля.
Зараз я хочу запросити вас подивитися на гостьову частину цієї ділянки. Гостьовий будинок одразу праворуч від нас, запрошуємо вас туди.
На первом этаже у нас находится санузел, э, кухня э, с комнатой отдыха и шкаф-купе. На втором этаже мы имеем одну большую комфортную спальню с итальянской мебелью и выход на большую террасу. Также на втором этаже у нас имеется э, небольшая подстирочная и большой э, гостевой санузел.
Олексій Пеняскін, експерт агентства нерухомості «Парклейн». Зразковий чоловік, люблячий батько. Добре знається на будівництві, що допомагає у роботі ріелтора. Захоплюється футболом та автоспортом. Час познайомитись із присадибною ділянкою.
Как мы видим, территория участка полностью облагорожена. Сделан ландшафтный дизайн, автоматический полив, подсветка всей территории. Э, участок разделен на две части. Это э, хозчасть и зона отдыха. В зоне отдыха у нас есть бассейн шестнадцать на семь, э, в котором имеется тропический душ, а также встречная волна. Также у нас есть э, небольшое накрытие, в котором можно отдыхать и не бояться того, что вы э, сгорите. Имеется хозпомещение, в котором э, находятся все коммуникации для э, очистки бассейна, а также уличный санузел. Изюминкой этого участка есть э, еще две э, небольших зоны. Одна зона для отдыха – это общественный пляж, и вторая э, – это спуск э, к воде. Возле спуска мы имеем еще интересный э, домик для отдыха.
Э, Очень здорово, что действительно большая территория участка. Также большим плюсом является и пляж, прекрасный пляж, бассейн. Я думаю, что шефу это, безусловно, очень-очень понравится.
Я... А тепер давайте перейдемо до ще одного бонуса цієї ділянки. Як ми вже згадували, це у нас буде е, такий будинок для розваг, будинок для відпочинку. Ходімо туди. На терасі цієї будівлі ми не могли не затриматись, адже звідси відкривається чудовий краєвид на могутній Дніпро.
А тепер пропоную завітати, власне, до будинку відпочинку.
Самую большую территорию этого домика у нас занимает бильярдная комната, в которой можно очень хорошо провести время. За нашими спинами находится комната для отдыха. И там же находится настоящая баня, которая топится дровами. Также там санузел и душевая комната.
Э, Прекрасный э, домик для отдыха, м, достаточно и просторный, и комфортный. Замечательный вид на воду открывается. Это большой плюс.
Можемо вважати, що усю прилеглу до основного будинку територію ми оглянули. І зараз, мені здається, настав час подивитися, власне, і сам будинок. Варто зазначити, що основний будинок зведено за останнім словом сучасної архітектури. У будівництві споруди використано енергозберігаючі технології, а рівень оздоблення викликає повагу. Утім, краще послухаємо експерта.
Сейчас мы находимся в холле э, хозяйского дома. Здесь у нас есть э, при входе прачечная и вход в гараж. Также сзади нас мы видим гардеробную, которая э, очень интересно отгорожена э, зеркальными дверями. Перед нами открывается замечательный каминный зал. Он довольно светлый, просторный. Пол у нас здесь с мрамора и с подогревом. Также у нас есть медиазона и э, камин. Полноценный действующий камин, обложенный мрамором. Также изюминкой этой комнаты есть лифт для подъема на второй этаж. С каминного зала мы выходим э, в обеденную зону и кухню. Вся кухня делалась эксклюзивно по заказу э, хозяина дома. Также мы имеем выход на террасу. Терраса у нас готова принять четырнадцать персон.
Кухню можна назвати втіленням мрії будь-якої господині. Грамотне зонування, ексклюзивність меблів, якісне оздоблення, вихід на терасу. Чого ще бажати від цієї зони? Утім, на першому поверсі залишаються неоглянуті приміщення. Запрошуємо вас до житлової зони цього рівня.
На первом этаже в правом крыле дома у нас находится жилая зона. Слева от нас это гостевая спальня. И справа от нас э, санузел для гостевой комнаты.
Также в правом крыле находится приватная зона, в которую я вас сейчас и приглашу.
Спочатку подивимось на кабінет. З чоловічої точки зору, мені здається, це приміщення заслуговує найвищих оцінок. Два величезних вікна, які е, дають багато світла. Шикарний шкіряний диван, ну і, звичайно, цей гарний стіл для того, щоб облаштувати своє робоче місце. Кольорова гама цілком приємна. Мені здається, що будь-який чоловік може себе тут почувати справжнім господарем. Сподіваюся, вашому роботодавцю цей кабінет теж стане до вподоби.
Да, действительно, я думаю, что мой работодатель останется очень-очень доволен.
Поруч із кабінетом знаходиться ще одна спальня із власним санвузлом.
Как мы видим, комната очень просторная и большая. У нее тоже два больших окна с видом на фасадную часть. В комнате хорошая шикарная мебель. Также мы видим на полу у нас черный мрамор, который с подогревом, и выход в большой санузел. Большой санузел у нас тоже очень интересный. В нем э, расположена э, унитаз, биде и большая э, джакузи.
Цікаво, чи справив враження на нашу героїню перший поверх будинку.
Мне нравится, что первый этаж этого дома гостиная в достаточно светлых тонах, здесь очень много света, э, прекрасная мебель, очень дорогая. Э, Также нравится кухня, которая м, позволит принять большое количество гостей. И если кухня э, не оставит равнодушной любую хозяйку, то кабинет – это, я считаю, большой бонус для мужской половины.
Прошу вас подняться на второй этаж по шикарной освещенной лестнице с искусственного камня. Поднявшись на второй этаж, мы видим, как перед нами открывается замечательная зона отдыха с панорамным видом на участок и на Днепр. Теперь прошу вас пройти э, в правое крыло этого дома и увидеть э, жилые помещения.
Першим з яких стане дитяча спальня з власним балконом.
Комната довольно изящная, центральное кондиционирование, боковое освещение кровати. Выполнена она в бело-серых тонах. На полу у нас паркетная доска. Также в этой комнате имеется свой санузел. В санузле у нас есть биде, унитаз и интересная детская джакузи. На полу ванной комнаты у нас положен ледниковый камень с подогревом.
Час подивитися на основну господарську спальню.
Как мы видим, здесь большая и просторная комната. Она имеет два огромных окна. Также имеется выход на балкон, опять же таки с видом на участок и на Днепр.
Особливої уваги заслуговує господарський санвузол. Дуже стильний, дуже великий, е, оснащений усією необхідною сантехнікою, включаючи два умивальники, біде, унітаз і, звичайно, ванна з гідромасажем і е, з ортопедичним масажем. І тепер я б хотів від вас, пані Інно, почути кілька слів про другий поверх цього помешкання.
Мне очень нравится и хотела бы м, особое внимание уделить, как здесь выполнено вообще в этом доме освещение. Я думаю, что такие люстры, такие бра не оставят никого равнодушным. М, И детская комната, и хозяйская спальня, они достаточно светлые. Открывается чудесная панорама.
На цьому огляд об'єкту номер два я хочу оголосити завершеним.
К воде.
Дізнаємось, чи справив враження на пані Інну другий об'єкт.
Общее впечатление этот дом оставил очень приятное. Э, Понравилось то, что дом э, расположен практически в черте города. Территория этого дома достаточно большая. Земельный участок э, достаточно большой площади. И э, радует то, что есть э, свой отдельный выход к открытой воде. Сам же дом достаточно и комфортный, и современный. И я думаю, что моя оценка э, будет десять баллов из всех возможных десяти.
Козин – селище міського типу в Обухівському районі. Розташований на рівнинній місцині на берегах Дніпра і річки Козинки. Відстань до Києва п'ятнадцять кілометрів. Нині козинські землі є зоною елітної забудови, яку називають українським Беверлі-Хіллз. Вартість нерухомості тут зараз коливається в межах від ста п'ятдесяти тисяч до дев'яти мільйонів американських доларів. Об'єкт номер три. Триповерховий маєток у Козині Обухівського району. Загальна площа шістсот шістдесят квадратних метрів, ділянка сімнадцять соток. Будинок у класичному стилі з блоком для персоналу. Додатково будинок для охорони. Ландшафтний дизайн, асфальтований під'їзд, гараж на два авто, парковка з накриттям на два авто, міська каналізація, поруч озеро та ліс, чудове місце для цілорічного проживання. Ціна один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч американських доларів.
Площадь этого дома составляет шестьсот пятьдесят шесть квадратных метров. Площадь участка семнадцать соток, э, и он находится в первой линии от заповедной зоны. Э, на территории у нас есть домик для охранника. По периметру забора у нас э, расположены девять видеокамер наблюдения. С левой стороны у нас находится парковочная стоянка для гостей.
Крім цього, маєток може похизуватися й гаражем на два автомобілі. Справжній рай для автолюбителів. Утім, давайте зосередимось на внутрішніх принадах житла. Запрошуємо вас до будинку.
Сейчас мы находимся в основном холле этого дома. Слева от нас находится гардеробная с высоким потолком, с вентиляцией и с подсветкой. Рядом с гардеробной у нас гостевой санузел, оборудован немецкой сантехникой. С правой стороны у нас дверь, вход в помещение этого дома.
Слід додати, що хол справляє дуже приємне враження. Висока стеля з елементами ліпнини, мармурова підлога з підігрівом, приємне забарвлення. Пані Інно, я пропоную продовжити огляд першого поверху будинку і сподіваюся, зараз нас чекає ще багато чого цікавого. Будь ласка. Однією з родзинок маєтку можна назвати камінну залу.
Каминный зал у нас разделен на две зоны. Одна зона для отдыха и вторая зона обеденная.
Стильні шикарні меблі, використання мармуру у оздобленні каміну та підлоги – все це вражає своєю монументальністю. Краса та й годі.
Также с каминного зала мы видим дверь, которая нас ведет в черновую кухню, бойлерную и гараж. В гараже есть отдельная лестница, которая ведет на территорию проживания персонала. Там находится своя кухня, две спальни больших и э, санузел.
Але повернемось до господарської частини будинку. Пропоную вийти на терасу першого поверху, а заодно познайомитись з присадибною ділянкою.
Терраса утеплена и обшита брусом. Э, территория участка у нас облагорожена. Сделанный автоматический полив, посаженный молодой сад и молодые деревья. Также у нас есть э, с правой стороны зона барбекю, в которую проведены все коммуникации, и там имеется свой небольшой бойлер.
А тепер головний сюрприз першого поверху.
Перед нами открывается шикарно оформленная спа-зона. Она э, имеет большой бассейн десять на четыре с противотоком, подогрев полов. В дополнение здесь э, расположена сауна, санузел и душевая кабина.
Окрему увагу слід звернути на те, що спа-зона виглядає дуже світлою завдяки своєму забарвленню, завдяки оформленню. Як ви бачите, біло-сині тони, дуже багато величезних вікон. Спа-зона має вихід на е, терасу. Окрім того, е, відчуття простору нам дарує, як на мене, е, дворівнева е, стеля з елементами натяжної.
Первый уровень этого дома, безусловно, очень-очень понравился. Э, Спа-зона действительно потрясающая. То, что и бассейн э, достаточно большого объема и размера, и э, сауна не оставляет равнодушной. Шикарная гостиная оформлена действительно со вкусом.
Ну, можна вважати, що перший рівень ми оглянули, і зараз е, давайте пересуватися на поверх номер два. Благо, із спа-зони є сходи, які ведуть нас на другий поверх. Ходімо туди. До вашої уваги величезна кімната відпочинку.
Она декорирована деревом. Это все дерево дуб. Сзади нас большое художественное витражное окно. Оно э, идет с первого этажа по второй. Его мы еще можем увидеть в холле. Также в эту комнату мы можем попасть как со спа-центра, так и со второго этажа жилой площади. И имеем большую террасу. Она самая большая в этом доме и имеет прекрасный вид на озеро.
Зону відпочинку оглянуто, можемо йти далі.
Знакомство со вторым этажом мы продолжаем с кабинета, который очень интересно оформленный. Очень изящная и красивая мебель. Несколько уровневый потолок, интересно декорированный гипсовыми э, лепками.
На цьому другий поверх у нас не закінчується, я пропоную продовжувати огляд.
Продолжением второго этажа у нас являются три спальни. Первая спальня у нас очень интересно декорирована.
Оформлена у біло-сірих тонах. Якісні меблі, електрокамін, натяжна стеля, вентильована гардеробна і шикарний санвузол з вікном. Ось її родзинки. Друга спальня позиціонується як дитяча. І тут не обійшлося без власної санітарної зони. Але основною фішкою приміщення можна вважати наявність ігрової кімнати. Третя спальня – господарська. Дуже просторе, світле, приємно оформлене приміщення з великим санвузлом і виходом на ще одну терасу.
Продовжимо огляд будинку. Йдемо на рівень номер три.
На третьем этаже дома у нас расположена большая одна просторная комната. Она освещается по всему периметру э, дневным светом. Она декорирована под дерево. В этой комнате имеется кондиционер и есть небольшая дверь, которую мы видим сзади нас. Это дверь для обслуживания причердачной зоны.
На цьому огляд об'єкту номер три я хочу оголосити завершеним.
Я бы сказала,
Час надати слово нашій героїні. Що вона скаже про оглянутий маєток?
Первым преимуществом этого дома, я считаю, безусловно, является его месторасположение. Во-первых, недалеко от города, ну и практически в заповедной зоне находится этот дом. Э, В целом, э, дом производит э, очень-очень приятное впечатление. Э, Исполнены все работы очень качественно, добротно, и э, декор м, подобран очень удачно. Я бы оценила этот дом на десять баллов из десяти возможных.
Объект три нам запомнился своим месторасположением, характеристически выполнены.
А тепер професійний погляд на кожен з оглянутих сьогодні об'єктів. Слово експерту.
Первый объект нам запомнил, запомнился своим местом расположения. Он находится в так званой небольшой Швейцарии. Это поселок Лесники. Дом находится на самом э, верху поселка. Имеет три очень интересных дома, исполненные в классическом стиле. Основной дом, гостевой дом и охотничий домик, и имеет свой очень большой спа-центр. Преимущество объекта номер два э, это использование новейших технологий. Э, дом исполнен э, в стиле минимализм, большой участок с выходом на большую воду. Третий объект нам запомнился своим исключительно интересным месторасположением. Он находится в первой линии от заповедной зоны. Дом исполнен в классическом стиле, довольно качественно выполненные работы. Территория облагорожена и имеет свой выход на озеро.
Ось ми дісталися фінальної частини нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів. І зараз єдиним нез'ясованим залишається питання, чи обирає пані Інна один із запропонованих сьогодні будинків. Пані Інно, сьогодні ви побачили три помешкання. Об'єкт номер один. Маєток у Лісниках Києво-Святошинського району. На території три будинки загальною площею дев'ятсот дев'яносто п'ять квадратних метрів, ділянка тридцять соток, ціна чотири мільйони триста тисяч американських доларів.
Об'єкт номер два. Маєток, що знаходиться на Осокорках. Загальна площа будівель тисяча квадратних метрів. Ділянка двадцять сім соток. Ціна один мільйон п'ятсот тисяч американських доларів. Об'єкт номер три. Триповерховий маєток у Козині Обухівського району. Загальна площа шістсот шістдесят квадратних метрів. Ділянка сімнадцять соток. Ціна один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч американських доларів.
Мы просмотрели все три дома, и, честно говоря, я нахожусь даже в некотором замешательстве, потому что все они по-своему хороши, комфортны, удобны и прекрасны. Я передала всю информацию своему шефу, и в настоящее время он находится на этапе выбора одного из этих домов.
Я очень рад э, продолжению нашего сотрудничества, и я думаю, решение по обретению одного из объектов вскоре будет принято.
Дякую вам за участь у програмі і вам теж.
Спасибо.
Нехай щастить вам і вашому шефу. На все добре. Що ж, наша героїня зі своїм вибором так і не визначилася. Це означає, усі три побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів. Їхніми власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього треба зателефонувати за указаним номером телефону до агентства нерухомості Парклейн. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви також можете здати, продати, орендувати або купити будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма «Нова адреса». Побачимось. Скільки коштує двокімнатна квартира у новобудовах Шевченківського та Голосіївського районів столиці? Дивіться у наступній програмі.